Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленька червона машинка катається на гірках. <laughs> Кульки розлітаються. Пірнай у блакитний басейн. Стриб. Гарно. Пошукаємо, кого ще запросити кататись. Разом грати завжди веселіше. Машинки! Машинки! Нікого немає. Поїхали шукати. Дивись, що це? Схоже на шасі різнокольорових автомобілів. Колеса на місці. А це що? Хм, прес-форми. Значить, можна зробити кузов. Для цього потрібен пластик. Хто нам його привезе? Машини! Машини-помічники! Ура! Ось вони! Виїжджають з гаража. Жовта вантажівка повезе у кузові жовтий пластик. Це синій пластик, а це зелений. Поїхали вантажівки. Відкриваємо прес-форми. Ставимо шасі на різнокольорові платформи. Завантажуємо пластик.
Спробуємо зробити перший кузов. <laughs> Вийшов не кузов, а циліндр. Ця прес-форма нам не підходить. Спробуємо прес-форму жовтого кольору. <laughs> Машинка яблучко на коліщатках. Смішна, але зовсім не як справжня. Синя прес-форма. Хм, вийшло. Маленька, гарна, справжня синя машинка. Ура! Зробимо таку ж саму жовтого кольору. Вийшло. Зробимо зелену машинку. Краса! Чотири машинки готові їхати кататися з гірок. Плих, червона машинка стрибнула у сухий басейн. Зелена машинка з'їжджає із зеленої гірки. Плих. Жовта та синя машинки теж скочуються з гірок. Як весело грати разом! Дякую, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
У цьому гаражі мешкають маленькі машинки. Червоне світло, ворота гаража відчиняються. Жовте – машинки готуються до гонки. Зелене – уперед. Машинки їдуть дуже швидко. Вони намагаються обігнати одна одну. Машинки підіймаються, прискорюються, заїжджають у прозору трубу. Ой, зелена машинка, наздоганяй! Попереду ліфт. Шлагбаум опустився. У цей ліфт можна заїжджати лише по одному. Наступна машинка жовта. Тепер синя. Шлагбаум піднімається. Хто ж наступний? Червона машинка. Ах, зелена машинка зламала шлагбаум і заїхала до ліфту разом із червоною. Це недобре. Ліфт не може їхати нагору. Аварія. Машинки застрягли. Допоможіть! Машинкам самим не вибратися. Синя машинка, поклич кого-небудь на допомогу, будь ласка. Це гараж, у якому стоять машини-помічники. Машини-помічники! Почули. З гаража виїжджають підйомний кран, евакуатор та велика вантажівка. Вони поспішають на допомогу. Синя машинка показує дорогу. А ось і машини, що застрягли. Підйомний кран розбирає ліфт.
Ще деталь. Не хвилюйтеся, машинки. Зараз ваших друзів врятують. Дах ліфта розібрано. Тепер черга евакуатора. Евакуатор опускає вниз гак. Він витягнув із зламаного ліфта зелену машинку. А тепер червону. Машинки можуть їхати. Підйомний кран лагодить зламаний ліфт. Ліфт знову працює. Кран ставить на місце деталі. А це зламаний шлагбаум. Вантажівка привезла новий шлагбаум. Кран ставить його на місце. Ура! Працює! Зламаний шлагбаум треба вивести з траси та відремонтувати. Підйомний кран перевіряє ліфт. Машини-помічники все полагодили. Наступного разу катайтеся обережніше, гоночні машинки.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
До гаражу під'їхав автовоз. Цікаво, кого він зустрічає?
Це різнокольорові гоночні машинки. У кожної з них свій номер. Один, два, три, чотири, п'ять. Машинки по черзі заїжджають на автовоз. Платформа піднімається, можна їхати. Автовоз з машинками їде дорогою. О, а назустріч поспішає гасити пожежу пожежна машина. Обережно! Машинки впали. Хто їм допоможе? З великого гаража виїжджає автокран. У нього на стрілі магніт. Цим магнітом він зможе підняти автомобілі і поставити на автовоз. Автокран прибув на місце аварії. Магніт опускається донизу і піднімається вгору. Жовта машинка на місці. І фіолетову машинку автокран поставив на платформу. І синю. Всі на місці. Можна їхати далі. Дякую, автокрани. Гоночна траса. Ось куди їде автовоз. Зараз маленькі машинки влаштують гонку. Платформа опускається, машинки можна з'їжджати. На старт, увага, руш! Машинки круто повертають, заїжджають на жовтий трамплін, стрибають. Ще перепона.
Знову трамплін. Ой, у червоної машинки відірвалось колесо. Машини-помічники виїжджають з гаража. Екскаватор з маніпулятором та евакуатор. Евакуатор пускає гак. Він обережно підіймає машинку. Екскаватор хапає колесо. Кріпимо. Готово. Можна знову їхати вперед. Дякую. Червона машинка поспішає до фінішу. Ура! Їй також вдалося закінчити гонку.
Всі за неї дуже раді.
Машинкам час заїжджати на автовоз і повертатися у гараж. До побачення! До нових зустрічей, машини-помічники!